Трансформацію освітнього ландшафту школи засобами сучасних технологій обговорювали під час Всеукраїнської Я-конференції асоційованих шкіл ЮНЕСКО. Її організатором вже вп'яте стала гуманітарна гімназія «Гармонія». Учасники переконані, разом зі світом має змінюватись і освіта. Нова школа не лише засіб передавання знань, вона не тільки потребує нового змісту, нової концепції, іншої організації навчального процесу. Вона має зосередитись на актуальності навчання та формувати життєві навички, навички самоосвіти. Адже знання – це фундамент для створення нового власного продукту, а навички людини майбутнього – основа її успішності.
Зараз країна обговорює скрізь, в усіх куточках, в усіх містах. Ми бачимо нові формати. Але обговорюють вчителі, обговорюють освітяни. А формат асоційованих шкіл ЮНЕСКО, він дозволяє бути поруч вчителям і дітям.
Дві третини учасників конференції – діти. Вони зараз визначають, що саме треба трансформувати, якою буде нова школа. Вчимося жити, вчимося бути, вчимося знати. Ці принципи ЮНЕСКО в основі освітніх ініціатив дозволять уникнути конфлікту поколінь, яким іноді важко порозумітися. Тому шість років тому гуманітарна гімназія «Гармонія» започаткувала проект «Діти-черешенці. Діалог поколінь». Спілкування дітей і людей поважного віку, кажуть педагоги, тут не обмежується позашкільними заходами. Воно важливе саме в навчальному процесі, коли молоде покоління здатне навчити старших.
Як і педагоги тут чудові, і діти дуже чудові. Ми бачимо зараз, уроки проводяться зовсім не так, як тоді в наш час.
І справді, діти тут не сидять, на уроках вирішують реальні життєві ситуації. Так вони отримують кращі і міцніші знання. Сутність проекту «Інтелект України», до якого долучилася і «Гармонія», у набутті дитиною перш за все необхідних навичок роботи з інформацією, творчого мислення. Так звані акценти дивування сприяють розвитку пізнавальних процесів. Відтак вже зараз дітей можна навчати просто, цікаво і водночас комфортно і сучасно.
Ця конференція для того, щоб суспільство переконалося в тім, що школа сьогодні потрібна не лише школі, школа потрібна суспільству.
Нове суспільство, яке живе в новому часі, нова освіта, переконані учасники конференції, здатні змінити світ.